Сьогодні буде зовсім інший формат відео. У мене відпустка. Друзі, вітаю на моєму каналі ТетяниСад. І як ви зрозуміли, сьогодні це відео не про мій садочок і знімати його буду не в своєму садочку. Я приїхала в Польщу, місто Люблін, до свого сина в гості і буду показувати вам цікаві місця. І не шкодуйте своїх вподобайок. Хто завітав до мене вперше на канал, обов'язково підпишіться на мій канал. І приємного всім перегляду. Поїхали! Гуляємо, йдемо в аквапарк, окунемося. Сьогодні вночі пройшов дощик, вдень уже жара, плюс 22 градуси. Річка, там далі парк, люди гуляють, відпочивають. Тумбочки в них тут теж красиво оформлені, дуже гарно, зелено, все ухожено, пострижено, трава покошена, гарно. Це моя тема. Так виглядає парковочка. Класно. Однакові дерева посаджені, спіреї. Ось. Гарно. Доглянуто. Дійшли ми до Аквалюбліну і зараз будемо відпочивати. Заходимо всередину. Гарно виглядає. Класно. Ось так зсередини виглядає класно. Як воно. Пошли, тут зона, де басейни більш мелчі, а тут ось можна виходити на вулицю і на вулиці купатися. Джакузі, ну зараз воно не працює. І ось басейн, який на вулиці можна купатися. Тут можна також заходити, де оті білі штучки включаються, оці джакузі. І купаюся класно. А для більш дорослих тут глибше, є горка одна. Да. Зараз вийдемо на вулицю, можна на вулиці купатися, вон кружка того купола.
І ось горка, з якої з'їжджають. Зараз ждемо. Тут, мабуть, якісь змагання проходять. Така стіна для дітей, де можна лазити і потім спригувати в воду. А тут, мабуть, тренуються плавці, да? Плавати. Таке велике здання. Скільки тут глибоко? Яка тут глибина? Сидіння. Так багато. 2,5 метри, да, глибина? Ну і тут метрів 50 довжиною. Все цей купол з вулиці, кружка якого можна плавати на вулиці.
Старе місто Любліна – це серце історії та культури, затишні вулички, кам'яниці з давньою архітектурою та атмосферні кав'ярні. Тут хочеться просто йти, гуляти і насолоджуватися красою, а вечірнє світло додає магії.
Нічний Люблін – місто світла, спокою та затишку. Центральна площа прикрашена яскравими інсталяціями та вивіскою «Я люблю Люблін», яка стала улюбленим місцем для фото.
Який там город, Андрюш? Ірландія?
Це інтерактивний портал, який у реальному часі з'єднує людей з різних міст і країн. Це ніби вікно в іншу реальність, можна побачити і навіть поспілкуватися з людьми по той бік світу. Фонтани на центральній площі Любліна – це улюблене місце для дітей і дорослих. У спекотні дні тут можна освіжитися, а увечері помилуватися підсвіткою та атмосферою свята. Вони підсвічуються різними кольорами і створюють чарівну атмосферу. Тут збираються місцеві туристи, щоб поспілкуватися, відпочити та насолодитися прекрасними видами цих фонтанів. Повертаючись додому, побачили в одному з вітрин магазинів ось таку прекрасну статуетку. Гуляємо по супермаркету. Насолоджуюся своєю відпусткою.
А сюди теж давай положимо.
Вихід на терасу із супермаркета. Можна відпочити. Дуже гарно.
Я не знаю, ну, у мене наявності пройти місяць, у мене скидка 100%. Це означає, що 40 злотих.
Пацики мої.
По 40 злотих на вихідних. Ой, 34.
Гарно, коли посаджені квіти, вони додають атмосфери спокою та затишку. Час обіднього перекусу, а де ще можна перекусити швидко, смачно, як не в Макдональдсі.
Незвична інсталяція в самому серці старого Любліна. На фасаді десятки старих труб, які створюють ефект загадкового арт-об'єкту.
Poścignie, kiedy skończy się ten dzień. Wysłuch głębin myśli złe lub południe zabierz mnie.
Цей колектив молодих дівчаток мені найбільше сподобався. Вони такі веселі, живі, запальні. Молодці.
Дощі в Польщі то часті гості. І зараз моросить дощик, думали йти вечором десь прогулятися. Ні, будемо сидіти дома. Дощ почався в 4 часа, зараз у нас уже 8 годин вечора і не перестає. Показує, до 11 буде дощ. Але послухайте, яка тиша. Спокійно, сьогодні неділя, всі відпочивають. Вчора двіж був у центрі, там, де старий город. А сьогодні йде дощик, тихо, спокійно, тільки десь вдалечині пташки підспівують. І дощик капає. Піднялися на кришу одного здання. Тут така конструкція стекляна, ось така довга. Тут можна подивитися місто. Дуже високо.
Навіть
Ось це здання, на кришу якого ми піднялися. П'ятий поверх не дуже високо. Ну, як сказати, не дуже. Ну, видіки тут такі собі бур'янці заросли. Яблуньки ростуть. На місці б оцих бур'янів посадити гарні клумби, і вид би був дуже класний. Ще якісь лавочки поставити, щоб можна було посидіти, відпочити. Польовий квітник називається. І ромашки є. Спустимося на четвертий поверх отуди, там красивіше. Дивилися на четвертий поверх, тут уже покрасивіше. Шавлія росте, троянди, пухиреплідник, гарно. Котовник росте, дуже гарно вже тут, більш затишно. Крапельний полив ось прокладений. Ось, подивіться, агрус росте. Грушки. І така сама конструкція із стекла, по якій можна пройтися, подивитися на вид на місто із висоти. Ось така довга-довга ця конструкція в одну сторону і ось в іншу сторону. Там навіть якась сцена є. Ось тут сцена, тут якісь дії відбуваються інколи. Барна стойка. Да. Чівас. Тут гарніше, ніж на п'ятому поверсі. Гарна локація. Тут навіть вулики для бджіл стоять один і он інший. І бджол доволі багатенько літає. Зроблю вам ближче, покажу.
Прикольненько. Домики для комашок. Ще один домик. Трохи занедбаний, комашок тут немає. Да, тут би ще трохи прибрати, до ладу це все привести, то взагалі була б красота. Але і так класно, прикольно. Можна піднятися і відпочити. Троянда квітує. В них ці бур'яни роль злакових рослин виконують. Такий собі природній квітник. Але й доволі непогано, як на мій погляд. Як вам, друзі, такий квітничок? Парк Огрудсаски. А пташки як співають, да, класно?
Да, класно. Блін.
Можна прийти просто погуляти, на великах покататися. Білочка.
Білочка. Я помню, я помню, ми там хату їх кормили. Андрій, а можна там ми підходимо до фонтану. Ти бачиш, воду багато?
Ворон ціла куча. Така поважна пані ця ворона. Або пан.
Мама на Андрій, мама то собі не бере.
Uwaga, chłopcy, podchodzicie do sceny. Zobaczcie, są wianki. Wszyscy do sceny.
Як гарно співають пташки.
Хороше дуже швидко закінчується. Автовокзал, чемодани, автобус і їдемо додому. Друзі, дякую всім, хто додивився моє відео до кінця, і зустрінемося з вами в наступному відео уже в моєму садочку.